Що спонукало? Ми звернулися до національних судів і з'ясувалося, що національні суди навіть не збираються розглядати наших заяв позовних. Вони лежали мертвим вантажем близько року. Вже на той момент формувалася в Європейському суді, ну, оскільки це громадська організація і ми ознайомлені були з практикою, в тому числі Європейського суду. І, зокрема, ну, така найбільш класична справа для екологічних – це справа Лопес Остер проти Іспанії. Тобто я була обізнана з цією справою і, порівнявши практику рішення дане з практикою, яка склалася в ситуації щодо Вільшини, я зрозуміла, що є спільні моменти, багато спільних моментів, і ми маємо всі шанси на звернення до Європейського суду і захисту наших прав саме в Європейському суді. Але ставала одна перешкода – те, що ми ще не маємо рішення національних суд... остаточного рішення Національного суду. Ну і тут очевидно, що те, що рік заява пролежала в суді, означає неефективність розгляду Національним судом самого механізму Національного суду в Україні. Це було підставою подання в дві тисячі третьому році заяву до Європейського суду. Ми посилалися на порушення, основне право – це порушення права на повагу до особистого та сімейного життя. Як же е, так, з обставин рішення суду, і це, це факт, фактори, які найбільше заподіювали шкоду, власне, заявникам. Е, фактор відсутності води, забрудненого повітря, забрудненого ґрунту, те, що не дозволяло нормально жити на території, користуватися своїм власним житлом. Вони змушені були докладати неймовірних, а інколи й титанічних зусиль для того, щоб організувати своє життя і спілкуватися з рідними. Бувало таке, що батьки спеціально відсилали дітей і уникали спілкування з дітьми, щоб діти залишалися подовше поза, не з ними, тільки для того, щоб не жити, власне, на цій території. Там, наприклад, поїхали до родичів, просять залишатися чим довше, хоч сумують за ними, але розуміють, що якщо вони повернуться сюди, вони будуть жити на території, яка забруднена, і, власне, важкою працею якимось чином намагатися облаштувати е, свій побут, щоб зменшити негативний вплив від е, довкілля. І, і оце, власне, є база порушення права на повагу до особистого та сімейного життя. З чим ми і зверталися до суду.